Шановні депутати, сьогодні у нас 31 жовтня 2025 року, позачергове засідання Добрянської селищної ради з терміновими питаннями, порядок денний зараз оголошу. І хочу розпочати з того, що подякувати вам за те, що ви знаходитеся в такий час, бо ми намагаємося все-таки збирати саме в крайніх випадках і тоді, коли іншого варіанту вже немає. І вже ж вибачайте, що може це не в плановий період, але є питання, які є пріоритетними для того, щоб відбулись певні покращення в даному випадку в забезпеченні. Основна причина – це забезпечення шкільним автобусом, і вже, на жаль, ми залишились останні в області, і через нас на сьогодні не оголошується тендер закупівлі. Тому ми, тож Марія Володимирівна писала на 17, ми пропонували, не вийшло, то хоча б сьогодні вже мало 100% закрити це питання, бо ми не можемо, як то кажуть, підставляти і інші громади, які також хочуть отримати шкільні автобуси. Значить, серед загального складу депутатського корпусу у нас сьогодні зареєструвалось 12 депутатів, вони було з 13, кворум для розгляду тих питань, які винесені на порядок денний, є. Наголошую, що в залі засідань проводиться відеофіксація засідання, то враховуйте це. І отже, сьогодні у нас 31 жовтня 2025 року і 45-та позачергова сесія 8-го скликання, яку я пропоную розпочати з хвилини мовчання, а також державного гімну за загиблими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на полі, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Отже, на сьогоднішнє позачергове засідання у нас винесено 5 питань, враховуючи про порядок денний. Це про затвердження порядку денного позачергової 45-ї сесії, про передачу міжбюджетного трансферту обласному бюджету, про зміни до бюджету територіальної громади на 25 рік, про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти на 25-27 роки, про затвердження передавальних актів з припиненням порядку реорганізації юридичної особи Новгородського ліцею Добрянської селищної ради шляхом пониження ступеня та приєднання до Добрянського ліцею, і про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації прифронтових міст та громад. Чи є пропозиції, запитання до порядку денного? Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримались. Порядок денний затверджено, пропоную перейти до розгляду. Ну і перше питання, в принципі, це те питання, по якому ми сьогодні зібралися. Вибачаюсь, перше питання – це порядок денний. Я вже переходжу, прямо поспішаю про роботу. Да? Про затвердження порядку денного пропонується винести питання з оголошеного порядку денного в цій же редакції. Чи є доповнення, заперечення? Тоді пропонується рішення номер 1 про затвердження порядку денного затвердити за основу в цілому. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту обласному бюджету Чернігівської області. Доповідає Оксана Валеріївна.
10 жовтня надійшов лист від Департаменту фінансів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно, також 6 жовтня надійшов лист від управління освіти і науки обласної державної адміністрації, в якому зазначається, що нашу громаду включено до переліку субвенційних коштів на придбання шкільного автобусу. Механізм був такий, що держава виділила субвенцію обласному бюджету на умовах того, що громади, які зазначені в цьому переліку, мають направити відсотки свого співфінансування.
А якщо брати по Добрянській селищній територіальній громаді, то вартість автобусу буде коштувати 3 мільйони 822 тисячі, відповідно субвенційні кошти 3 мільйони 439 800 і наш відсоток 382 тисячі 200 гривень. Відповідно, направляються кошти шляхом надання міжбюджетного трансферту з бюджету Добрянської селищної територіальної громади обласному бюджету для забезпечення співфінансування заходів придбання шкільних автобусів у 2025 році. Фінансовому відділу потрібно внести зміни і, відповідно, повноважити селищного голову Світлану Гуську укласти договір про передачу міжбюджетного трансферту, який попередньо вже надіслала область, відповідно, його потрібно вже сьогодні дуже телефонували і просили і рішення, і сам договір направити для того, щоб можна було запустити механізм оголошення тендерів для придбання шкільних автобусів, так як договір діє тільки до 31 грудня 2025 року. Тобто кошти мають бути використані в цьому році, відповідно, залишилося 2 місяці, тому така нагальна потреба.
Є запитання?
Нема.
Леся Валеріївна проект рішення, в принципі, процитувала, тому хто за даний проект рішення, прошу голосувати за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про зміни відповідно до бюджету.
Зміни, відповідно, передбачають направлення коштів на співфінансування придбання шкільних автобусів. І також у нас ще було в проміжках між засіданнями сесіями розподіл субвенції, яка також на сьогодні є вже нагальною, це на забезпечення гарячого харчування учнів закладів загальної середньої освіти. На попередньому засіданні ми для того, щоб не, так би мовити, застопорити процес придбання продуктів харчування, направили кошти свого вільного залишку. Відповідно, також як вже розподілена субвенція, то ми скасовуємо раніше розподілений залишок коштів по загальному фонду в сумі 34 600 і направляємо міжбюджетні трансферти, тобто державні кошти. А також для направлення на шкільні автобуси ми збільшуємо свою дохідну частину за рахунок перевиконання. Динаміка позитивна, є за рахунок чого збільшити. І також є ще нагальна потреба по Лишнянському старостинському округу в придбанні комп'ютерної техніки, так як дуже застаріла техніка і програмне забезпечення дуже потужне, на сьогоднішній день в послугах ЦНАПу комп'ютери просто не витягують. Тому шляхом перерозподілу на селищній раді на капітальних видатках були на інших статтях кошти, які на сьогодні не використані і до кінця року не будуть використані, тому моя пропозиція 40 тисяч просто перерозподілити з того, що є. Додаткові кошти в цьому не які потрібні.
Це, в принципі, все, що ми хотіли <clears throat> змінити по бюджету. Я ж кажу, що основна причина – це все-таки направити вчасно співфінансування. Є запитання до Лесі Валеріївни? Проект рішення зачитувати чи ознайомлювалися? Тоді Да, бо нагальна потреба по Олешнянському, але субвенція передбачає, точніше, порядок придбання передбачає заклади 100 і більше дітей. Тому у нас не виходить на Олешні, ми збираємо Добрянський ліцей. Ну, а там будемо бачити по потребі, як де буде, може доведеться десь колись використати.
А наскільки там місць бачиться автобусів?
Ну, десь 35.
3. Автобус, Такі, да.
Останній було 30. Останній автобус.
Нет, такі дорогі.
У нас, по-моєму, з інклюзивними функціями, да? Якщо я не помиляюся, то ми називали, що ми... Там є два види автобусів, ті, які постійно, тобто, звичайні, є з функціями доступу для інклюзивних дітей.
Так, нам такі?
Да. Трошки дорожчі, набагато трошки дорожчі. Такі. Так, за рішення про внесення змін до бюджету, хто за дане проект рішення, прошу голосувати. За? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Так, наступне питання про текст зобов'язання про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти на 25-27 роки. Тетяна Васильівна Новик доповідає.
Внесення змін до цієї програми визвано потребою перерозподілити кошти щодо придбання шкільного автобуса. У нас по програмі було передбачено на придбання шкільного автобусу з місцевого бюджету 300 тисяч, тому шляхом перерозподілу із інших джерел фінансування 82 200 перерозподіляємо на місцевий бюджет. Крім того, 4 мільйони передбачаємо на придбання автобусу у 2026 році, оскільки у нас Добрянський автобус також вигнило все днище, так сказати, його потрібно ремонтувати або замінювати, але вже термін придатності цього автобуса вичерпано. І знову ж таки один автобус у нас не вирішує ситуацію, який нам нададуть зараз. Крім того, у зв'язку із частими відключеннями електроенергії необхідно було передбачити, і ми це передбачили в програмі, запчастини та паливо-мастильні матеріали для генераторів та ємності для зберігання палива, встановлення джерел резервного живлення, наприклад, як у Добрянському ліцеї в укритті це передбачає виготовлення ПКД, оскільки це буде зовні і потрібно буде виготовити наземну конструкцію для того, щоб зберігався там генератор. І оновлення парку шкільних автобусів. Всього витрати програми на 26-27 роки зростають на 4 мільйони 730 тисяч.
Да, але процес динамічний, так що це не фінальна, <laughs> скажімо так, редакція програми освіти, бо можуть виникати інші пропозиції.
Ну, да, але реальних коштів просимо тільки на придбання автобусу, поки що далі планові заходи на наступний рік.
Да. Є запитання до Тетяни Василівни?
Нема.
Тоді проєкт рішення ознайомлювалися, зміни до комплексної програми, затвердити паспорт, перелік заходів, виконання відповідно вживати заходів щодо виконання. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження передавальних актів у зв'язку з припиненням в порядку реорганізації юридичної особи Новгородської ліцею Добрянської селищної ради з пониженням ступеня шляхом приєднання до Добрянського ліцею. Хто доповідає
Процес реорганізації у нас триває з 11 липня. Заключний процес передбачає затвердження передавальних актів. Передавальні акти складено для того, щоб їх звернутися із ними до відповідних структур і до реєстратора, потрібно затвердити
В принципі, там вже фінансові питання все закрито, да? Да.
Це те питання з минулої сесії, так, що ми зняли.
Да. Да. Лікарняні, що там ще висіли?
Електроенергія.
Електроенергія. Ну, там же ж електроенергія все рівно.
Тут чого жалко. Коли не буде актів, не надають додаткові воду на закриття.
А ото лист написали, який
Не так.
пропонується наступний проект рішення: затвердити передавальний акт щодо передачі майна, визнати майно, основні засоби, нематеріальні активи, зобов'язання, інші права, включені до передавальних актів, такими, що з моменту затвердження рішення переходять до Добрянського ліцею, директору забезпечити прийняття і відображення бухгалтерському обліку, контроль на Тетяну Василівну. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Ну і крайнє питання, ми вже так, знаєте, трошки одне-одне, але вмістили те, що теж термінове нагальне було. Значить, за ініціативи Харківського міського голови Ігоря Терехова була створена місцева асоціація органів місцевого самоврядування, нагадую, що це не загальноукраїнська, а місцева, по трьом регіонам, тобто по трьом областям, це Харківська, Чернігівська і Сумська. Да, і, значить, ідеї є плюс-мінус схоже проблемне, скажімо так, перебування. У кожного є певна частина окупації, обстріли і ускладнена можливість розвитку. Відповідно, пропонується об'єднатися радами, які входять до складу цих трьох областей, знову ж таки за власним бажанням, в асоціацію для можливості відстоювати інтереси саме прифронтових громад, в яких є дуже схожі проблеми демографічні, і економічні, і фінансові. Ця на сьогоднішній момент асоціація не передбачає будь-яких фінансових внесків. Ми просто фактично приймаємо, ну, тобто меморандум підписаний. Пропоную зараз розглянути рішення щодо вступу до цієї асоціації з можливістю подальшого представлення інтересів саме прифронтових громад. Це десь модель, знову ж таки, під європейське законодавство, бо там асоціації є різні, по-різному сформовані і навкруги річок, і навкруги областей, і районів, і по всякому. Тому і є великий запит до розвитку цього, скажімо так, демократичного суспільства, тобто представлення різних інтересів громади. Тому є пропозиція щодо вступу до цієї асоціації. Якщо не заперечуєте, то пропоную все-таки меморандум прийняти і громаду долучити до цієї асоціації. Від Чернігівської області 25, по-моєму, громади вже підписали, можливо, будуть ще долучатися, але ми таку ініціативу підтримали і прийняли. Тому якщо не заперечуєте, то пропоную вступити.
Нічого не забороняє.
Значить, пропонується проект рішення затвердити меморандум про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації прифронтових міст та громад від 9 жовтня 2025 року, укладений мною від імені Ради, вступити до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад, відповідно юридична особа зареєстрована вже, визначити особу уповноважену на представлення мене і контроль покласти на комісію з питань регламенту суду законності правопорядку. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утрималися, рішення прийнято. Дякую. В принципі, на цьому питанні порядку денного вичерпані, але є ж питання планові, які у нас планується винести на чергову сесію, і вона до проведення у нас на 21.11.
На Михайла.
А як же платити людям? Там Ну, у нас там питання по паливу закупівлю.
А що?
А коли ми його проплачувати будемо?
Внесення змін до бюджету?
Ні, ну там надо да, паливо треба закупити тільки через сесію.
На генератор.
Це зміни що до бюджету.
Ну, там же листи ми.
Олексій Євгенович, покличте Лесю Валерівну, Тетяну Василівну.
Давайте закінчимо. Давайте, може, завершимо, потім
Ну, давайте проговоримо, да. Значить, по сьогоднішній 45-й позачерговій сесії питання порядку денного вичерпані. Якщо немає інших запитань, то 45-ту позачергову сесію 8-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.